Радісне свято із відчутним присмаком тривоги, День перемоги, не залишає байдужим жодного. І якою б не була доля тієї перемоги, ми не можемо і не маємо права заперечити мужність, відвагу і героїзм тих людей, що стояли на обороні своєї держави, своїх сімей та нашого майбутнього.
Ми два рідні брати. Я Ростислав, а я Нікіта. Ми народились в мирний час, але багато чули про війну. Переглядаючи сімейний альбом, нашу увагу привернули фотографії прадіда. Наш прадід Мішин Павло Григорович також побував на війні, захищаючи нашу батьківщину і наше майбутнє своїх онуків і правнуків.
Народився Павел Григорович в селі Мучкан Тамбовської області, закінчив чотири класи і через деякий час із своїми рідними переїхав до України і оселився в місті Овручі Житомирської області. Отримав професію столяра, працював у колгоспі. Пішов він на фронт із самого початку війни, коли йому ще не було 21 року. Воював він відважно, про що свідчать його нагороди, медалі за оборону Москви, за перемогу над Німеччиною, за звільнення Варшави, за перемогу над Японією. Для нього вони були не лише історичні реліквії, а насамперед живе нагадування про бойову молодість та буремні роки, віддані служінню рідній землі та народу.
Кожен із нас повинен пам'ятати і берегти свою історію.